Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по Raft, де я далі плаваю по океану і продовжую своє виживання в ньому і на своєму отакому плоті. І далі буду зараз я продовжувати розвивати свій пліт. Я би хотів тут поставити ще такі сітки, ті, що хлам збирають. А, і ще виложу ресурси деякі, ті, якими я не користуюсь майже. А де моє пугало? В мене ж пугало було. Ой, ой, прям на акулу я впав. А де моє пугало? А що для того пугала треба, щоб скрафтити? А, то мені хватить всього, в принципі. А то капець, десь моє пугало забрали. Замість чого? Замість каменю. Капець, я в шоці. О, отут поставлю. Все, хай стоїть, люкс. Отут ще мені акула відкусила частину мого плота вночі. Ну, мається на увазі в Raft. О, бочка зібрали. О, скільки всього. Так, ну пластику в мене доволі мало є, щоб розширяти пліт. Давайте тоді я ще зроблю мотузки і поставлю ще декілька збірників того хламу. У мене були ще мотузки, я десь їх, походу, виложив. А, тільки одна була, ясно. Так що, мені хватить на цей збірник? А, так, всього хватає. Замість чого? Замість кавуна. В минулій частині я ще ходив на острів і деякий лут там знайшов. Мені треба ще оті листки пальмові збирати, в принципі. Для того, щоб мотузки робити. А якщо я вже поставлю тут всі оті збірники, то я би хотів далі пліт розширяти в ось цю сторону. Сам поставити багато грядок, щоб можна було багато що садити. А що треба для великої грядки? А, вона ще й дозволяє вирощувати дерева. А, так то корисно. Я би міг посадити ананасове дерево, чи якусь пальму, чи кокос. Чи, а, кокоси і ростуть на пальмах, я забув. Так, і що тут? А, щось воно нічого поки що не збирається. Так, тоді знову з'їм кавуна. О, ну, в принципі, хоч щось таке. О, черепахи, я навіть не знав, що вони тут є. Прикольно. А я би хотів ще лук скрафтити. Що для нього треба? Для сачка. А. Ясно, а лук? Де є лук? А, для нього треба болт, а в мене такого нема. А може є в цьому сховищі? А ні, також нема. Є хіба цвях. Так, ну що, знову нічого не назбиралось? Йомою, черепаха. Мені би оті листочки такі, їх тут у мене нема? Ні, нема. О, там бочка плаває. Бочки, в принципі, теж вигідно трохи лутати.
Але там є ще вигідніше, там такий бокс є великий. О, там є пліт якийсь. А ну давайте поплили до нього. Залутаємо, може там буде щось цікаве. Ми ж до нього назустріч пливемо. Може там реально щось цікаве буде. Хоча я надіюсь, він до нас назустріч пливе. Бо по-іншому було би трохи нелогічно. Поки не буду так спішитись до нього, бо він, напевно, і так назустріч пливе. Я надіюсь, ми пересічемося з ним. Йой, аж чого цих черепах тепер тут так багато? Ну і що з тим плотом, він до нас пливе чи ні? Йой, я ще й їсти хочу. Пити я через той кавун взагалі не хочу. Він якось тепер трошки в іншу сторону пливе. Трошки на бік. Так, ну цікаво, що там буде. Може там якраз буде болт, такий, як мені треба для крюка. А, о! Ну, в принципі, а де мій пліт? А, тут. Ну, в принципі, залутав. Хоч щось. Отакий сік мені дало, хоча я не знаю, для чого він. Давайте я тоді його вивчу, може мені щось відкриється, якісь нові крафти. А, я його вже вивчив хіба? Ну, я ж його не вивчав. Ну і так то більше мені майже нічого не дало. А ті листочки, скільки в мене їх вже є? Тільки 4. Йой. Треба більше. О, там якийсь величезний острів. Але як я вже і казав в минулих частинах, я ще не готовий до острова. Щоб на нього кудись іти. Мені акула знов щось тут відкусила. Так, добре, тоді поки що не маю що робити, поки тоді скрафчу мотузку. Скільки в мене їх вже є? Тільки 6. Йой. І хламу щось тут взагалі нічого нема. Та й хотіла вкрасти пугало. Капець. Обнагліла. І що мені поки робити? Якось скучно. На мотузку я не маю що скрафтити. Тут я ще такого не маю. О, отакий я крючок хотів скрафтити. І ще отакий сачок. О, тут ще бутилку якусь додав. Ну я бачив раніше її, я просто тільки що так ніби сказав. І плоти ті, що також так по океану плавають, теж, в принципі, вигідно лутати. А, той острів вже пропадає, а там той, що був. Більше ніби нема ніяких збоку островів. І ти що, ти знов щось з'їсть? А чайка... Мене вкрала чайка моє насіння. Точніше, не насіння, а те, що тут росло. Щось тепер бочок трошки мало біля мене. О, цю притягну. А я пливу в сторону, напевно, того острова. В принципі, можна би було полутати. Але чи воно буде стільки хватати на... А, на якір мені хватає, тоді я зразу наперед приготую. Йой, не дотягнув. Мені ще би було добре ще приготувати весло. Ого, на нього 6 пластику треба. Хоча, я думаю, мені не пригодиться, бо я і так поки пливу в ту сторону. В яку я сторону пливу? А, я пливу якось Туди чи що? Так, що там ті мої збірники? О, назбирали щось. Я би вже реально дуже хотів поставити, розширяти пліт, хоча я не розумію, чого я так тягну. Давайте я реально вже почну розширяти його. О, я реально в сторону острова пливу. О, який вже великий пліт. Клас. Тоді тут можна ще щось таке поставити велике. А ну, велику грядку, наприклад. Чому буде частина пустувати? Де є грядка? А велика? А, для неї треба ще дві. Для неї все рівно також треба болт. Де мені цей болт взяти? Я не знаю, як його крафтити. Я в ту сторону пливу чи ні? Тоді добре, попливу веслом вже. А знову ніч настає. Хіба зараз поспати і вже вдень вирушати на острів. А, пише, що ще неможливо вдень заснути. Хоча, друзі, відео вже вийшло таким трохи довгим, тому я його буду завершувати. В наступній частині я піду на острів, тому підписуйтесь, ставте лайки і бувайте.